Лебідь, щука і рак. Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо нього щука, зупинилась і питає. Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає? А навіщо тобі знать? Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом доводиться задихатися без свіжого повітря. Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни. Візьми і мене з собою, сказала щука. А чого ж, про мене все одно. Хочеш, так подамось разом, веселіше буде. Почув їхню розмову рак і каже: Візьміть і мене. Ну так що ж, хочеш, відправляйся і ти з нами, гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам тоді скажу, коли летіти. Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють літати в повітрі. Минуло літо, настала осінь. Лебідь і каже: Ну, пора летіти у вирій, збирайтеся на завтра, після обіду вирушимо в дорогу. Щука оповістила рака. Рак подумав і каже: А як же ми, сестро, будемо на сухопутті жити без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до теплого краю. А як ми візьмемо? Спитала щука. Та давай ми навантажимо харчами візок, впряжемося в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію, то він нам допоможе. Втрьох потягнемо за собою харчі. Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонок і чекають лебедя. На другий день прилетів лебедь і каже: Ну, ви тут готові, а то я вже лечу. Готові, готові, тільки ти, будь ласкавий, поможи нам віз вести. Давай ми всі троє впряжемось і подамось. Добре, чіпляйте посторонку мені за ногу. Рак прив'язав лебедя за ногу, свою посторонку взяв у клешні, а щука за третю вчепилась зубами. Ну, разом, рушай.
Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав. Щука стрілою розігналась у воду на глибину, а лебідь, замахавши крилами, рвонувсь угору. Обірвались усі посторонки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав, і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре посміялись і немало дивувались, чого рак і щука не за своє діло брались. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтеся, аби не загубити.